Доброго дня! Мене звати Юля, і я працюю в адвокатській компанії Kats Jamison Associates з питань автомобільних аварій. Якщо ви потрапили в ДТП, знання того, що робити в ці вирішальні моменти, може суттєво вплинути на вашу юридичну та фінансову безпеку. Давайте розглянемо основні кроки, які допоможуть вам захистити свої інтереси. По-перше, переконайтесь, що всі учасники в безпеці. Перевірте наявність травм і за потреби викличте медичну допомогу. Безпека завжди має бути пріоритетом. Після того, як ви впевнилися, що всі в безпеці, важливо задокументувати місце події. Викличте поліцію, а поки будете очікувати, то зробіть фотографію локації, пошкодженого майна, отримайте контактну та страхову інформацію іншого водія, а також зберіть свідчення очевидців, якщо це можливо. Ці фотографії та свідчення можуть стати надзвичайно корисними для вашого адвоката, щоб побудувати вашу справу та довести відповідальність. Ось ще один важливий крок, який багато хто ігнорує. Перед тим, як зв'язуватися з вашою страховою компанією, обов'язково зверніться до досвідченого адвоката з автомобільних аварій, як наша команда в Kats Jamison Associates. Звернувшись до адвоката, ви зможете краще зрозуміти свої права та уникнути непорозумінь, які можуть нашкодити вашій справі. Ми говоримо вашою мовою, щоб жодна деталь не була втрачена при перекладі. Пам'ятайте, головна мета страхової компанії – швидко завершити справу, часто за нижчою сумою. Звернувшись в Kats Jamison Associates, ви маєте отримати захист своїх прав і підтримку в боротьбі за справедливу компенсацію. Як ваші адвокати з автомобільних аварій, ми проведемо вас через кожен етап цього процесу. Допоможемо розібратися з медичними рахунками, пошкодженим майном та втраченими заробітками, щоб ви отримали повну суму компенсації, на яку маєте право відповідно до закону. Тому, якщо ви або ваші батьки потрапили в автомобільну аварію, звертайтеся в Kats Jamison Associates. Дозвольте нам допомогти вам повернутися на правильний шлях з підтримкою та юридичною допомогою, якою вам потрібно. Ми тут, щоб допомогти вам пройти через цей шлях.